Всім вітанечка! Я е, сьогодні вирішив п'ять відео зробити. Ну, воно взагалі в мене вийде таке, знаєте, е, таке швидке, експромт, <laughs> можна так сказати. Мікрофон я ще не купив, само собою, буду кричати в кабіні, речу, щоб вам було зручно чути, все для вас. Мої е, вельми шановні. Так от, дивіться, е, вертаючись до роботи, ну, це таке саме є питання для людей, воно важливе, як і для мене так само, і для вас е, в Канаді. Е, людина написала е, мені в пост такий і от задала питання просто, от якщо, що далі? Ну добре, пішов ти там на роботу, там, ну, почав ти працювати, ну яка перспектива, там, ну тобі піднімлять там на пару доларів зарплату та й ще щось. Ну, в принципі, е, я вам хочу сказати так, знаєте, по-перше, дивлячись, яку ви галузь вибираєте, куди ви йдете працювати, розумієте? Тобто, все одно, працюючи в якійсь певній галузі, ви можете так само потім стати тим самим овнером, контрактором, тобто займатися так само, ну, сам на себе працювати. Це ж не обов'язково, але досвід ж треба ж получати, правда? Це так само, як з траком, да? Наприклад, якщо я хочу працювати в траковому бізнесі, я ж не можу просто від фонаря прийти, купити трак і сісти і працювати в тому бізнесі, щоб мати трактор, щоб мати трак, коротше, і заробляти гроші, не маючи поняття навіть, скільки витрачається часу на якийсь там певний відрізок дороги з завантаженням і розвантаженням. Так само люба робота. Чи ви підете на будівництво працювати, чи ще десь, вам все одно треба йти працювати з якихось низів, щоб ви розуміли ту кухню, щоб ви бачили, як вона організована. Тому що, в принципі, в Канаді все, воно все закручено, що ви в дальнішому все-таки стаєте приватним підприємцем, розумієте? І це є факт. Повірте, навіть в великих компаніях, в них в основному всю роботу виконують підрядчики, тобто підприємці. І це на заводах, тобто, ну, це нормальна тут така практика зроблена, щоб, власне, от так воно все виглядає. Тому, от я вам кажу зразу ваша перспектива. Ваша перспектива здобути досвід в якомусь напрямку, щоб розвиватися самому, самому, власне, в тому напрямку, якщо вам буде це цікаво. Розумієте? Тут не йдеться питання. Так, можна сидіти, е, якщо ви любите рівно сидіти, вас, ви не хочете проблем, ви можете сидіти просто як працівник. Ви будете сидіти, получати стабільно свою зарплату, у вас будуть приходити вам якісь святкові премії, вам будуть там щось на свято доплачувати, на вихідні доплачувати, там десь будете получати якийсь там презент від, від фірми чи ще від чогось. Все, буде крапка. Да, ви далі не будете нікуди розвиватися. Ви можете дойти до якогось там, ну, невеличкого начальника, але на тому, скоріше всього, ваш розвиток закінчиться, тому що Ну, скажімо, зайняти високі керівні посади. Тут навіть, знаєте, я вам би сказав, тут не діло навіть вже в тій самій мові, розумієте? Там ми багато про мову говоримо, але повірте, маючи навіть дуже, дуже хорошу мову, навряд чи ви зможете конкурувати з молодим е, якимсь хлопцем чи дівчиною, яка закінчила канадський коледж, університет, яка зовсім по-інакшому, вона, вона там цілий час йшла до того, щоб власне зразу займати цю посаду, а вам, щоб до тої посади дошкребтися, вам прийдеться пройти сто п'ятдесят колів різного там, скажімо, випробувань. Але, опять же, це теж не будемо зарікатися. Є люди, що, як то кажуть, попадають в своє, свій час і в своє місце, і в них все, все навіть дуже-дуже круто виходить. Тому і в тій ситуації, власне, з роботою, яка перспектива далі з роботою, я ще раз говорю, перспектива може бути одна. Це розвиватися як власний бізнес, тобто, ну, дивитися на власний бізнес, розумієте? Е, якщо вам зараз ми говоримо, коли у вас нема ще статусу, ну, це взагалі ні про що не говорити, це просто засіб існування. Розумієте, ви йдете на роботу, щоб просто існувати, щоб платити біли, щоб оплачувати зйом, хати, туди-сюди. А все остальне це після цього може розвиватися, коли ви получите вже документи постійного мешканця, туди ви зможете почати свій приватний бізнес, туди можна якось розвиватися. Просто ви на цьому етапі, якщо ви, наприклад, плануєте там займатися, хочете мати, ну, наприклад, беремо до прикладу, що ви хочете мати, наприклад, будівельний бізнес. Ви бачите себе в цьому, ви там розумієте, як це робити, вам ж не обов'язково наймати працівників зразу, ви можете сам, сам бути підрядчиком, самі виконувати цю роботу, ну, нема проблем ніяких. Просто ви можете вже рухатися, ще не маючи, скажімо, повністю можливості бути приватним підприємцем, але маєте можливість піти працювати. І відповідно ви можете піти працювати, ви будете бачити, як, наскільки об'єми, які закази, скільки, що до чого, розумієте? Е, ну, це дуже багато різних таких нюансів, які тонкощі, які треба вчити, розумієте, все одно, які би ви не були класні спіци, приїжджаючи з других країн, з других континентів, ви не зможете, ви не зрозумієте до кінця зразу структури. І, скоріше всього, ваші вкладені гроші, вони будуть вам просто, ну, потрачені в мінус, ви підете в мінус сто процентів. Да, ви колись вийдете в плюс, само собою. Але на тому етапі ви все одно не зможете так чітко і швидко зрозуміти, що вам потрібно робити і де що шукати. Тому Навіть той самий ринок е, різних будматеріалів, туди-сюди, його так само треба вивчити, треба розуміти. Тут багато чого відсутність, що ми привикли в Європі. Тут там, ну, дуже багато таких тонкощів. І це тільки один, на, один напрямок, розумієте? А ще є люди, які, наприклад, хочуть іти навчатися, розумієте, які хочуть е, вчитися. Для них ще зовсім інакший напрямок. Для них просто робота – це є просто засіб для того, щоб здобути там освіту, здобути кращу роботу. Тому роботу не можна так, знаєте, говорити, що от робота це, ну, типа, і що далі? Типа, ні, це і є далі, розумієте? Це є, це є, це є, власне, рух вперед. От, власне, коли ви йдете працювати, ви рухаєтеся вперед. От коли ви вдома сидите, оце не є рух вперед. От що далі? Туди точно можна. А робота, ну там, ви теж так, знаєте, пару доларів там підніметься. Зарплата, це взагалі круто, як піднімають зарплату. Я рахую, що взагалі це бомбезно. Тут ви кажете про пару, пару доларів, тут пару центів піднімають, і то вже, знаєте, зовсім по-інакшому настрій, якби на роботу виходити. По-друге, я ще раз говорю, я вас деколи, ну, я не розумію українців, які, в принципі, в Україні, ну, безробіття. Давайте е, будемо чесними. В Україні безробіття. Якщо є роботи, вони дуже низько оплачувані. Маленька категорія там робіт, які от гарно оплачуються, і це скоріше для посади для своїх і місця для своїх, розумієте? Я теж знаю, коли в нас там відкривали підприємства, ну зараз вони працюють, коли відкривалося підприємство, і в цьому підприємстві, знаєте, коли приходив один начальник, ставав українцем, так він зразу весь обростав своєю родиною, розумієте? І, в принципі, всі ключові якісь посади, такі там, де класно оплачувалися, займали його близькі, знайомі, родичі. І е, чим це все далі продовжувалося? Людина, яка попадала просто не з їхнього середовища, їй було дуже тяжко з ними працюватися, тому що ті одіяло тягнули на себе завжди. І ти був там, в принципі, ізгоєм. І всю якусь там претензії, недоробітки, то все скидалося на тебе. І ви це прекрасно знаєте не гірше мене. Розумієте? Не гірше мене. Тому я не розумію, яка посада, розумієте, яка така, ну, підхід до життя. Я взагалі дякую Богу, що є робота, розумієте, що я можу працювати, можу заробляти гроші. Да, я є truck driver ом, да, я кручу баранку, да, я їжджу, да, в мене руки деколи можуть пахнути соляркою чи ще щось, але тим не менше, я заробляю гроші, я утримую сім'ю, я живу, я, ну, я кайфую, розумієте, робота це є такою, ну, невід-, невід'ємною частиною життя, розумієте? Для мене вона мені подобається. <coughs> Люди, які, скажімо, мають освіти в плані якісь там гуманітарні чи ще які, які планують себе перевчовувати в Канаді і йти працювати, так само, розумієте, вони так само, ну, вони теж хочуть стремляться до чогось більшого, це так само рух, але до їхнього руху бракує одного, дуже маленького, їм завжди буде недостатньо коштів, тому їм вони мусять так само йти вчитися і працювати, розумієте, це, ну, це так воно тут побудовано, всюди.
Розумієте, все, і інакше якого не буде. Не можна казати, що е, якась робота є, ну, ну, типа, гірша, краще, розумієте? Просто ти вибираєш роботу під свої обставини, які в тебе вони складаються от на даний момент. Тобі ж ніхто не говорить, що ти пропрацюєш там на п'ятдесят років на одній тій самій роботі, ти, ти там, як знаєте, як цього тебе, як узніка приб'ють до того станка, чи до того якогось там відра, чи ще до чогось, і ти не зможеш піти. Ну ти само собою, що прийде невеликий період часу, і ти поміняєш, і підеш щось краще знайдеш, ти вже будеш розуміти ситуацію. Тому, ну, я би, я би все-таки дивився в таких, знаєте, позитивних тонах на те все, а не просто, що от, все так. Ну, якщо дивитися з таким розрахунком, знаєте, я вам серйозно скажу, можна зранку взагалі не вставати з ліжка. В принципі, буде, знаєте, думати, о, блін, сьогодні опять робота, о, все, достало. Там, від того кайф не получаю, від того кайф не получаю, ну, все. Ну, знаєте, це трагічно, це вже е, проблеми психологічного рівня, і це вже треба йти спілкуватися з психологом, чому у вас антипатія до життя. <laughs> Не можна так дивитися, да? Позитивно дивитися. Пішли працювати на роботу, е, скажімо там, яка заключає в собі носити доски. От класно, сьогодні в мене фізичний безкоштовний спортзал, розумієте? Люди за це гроші платять, а я маю халявний абонемент. Притом в любій, в любий час, який я встаю зранку, він все починається до самого вечора в любий. Не треба вибирати, в якому часі абонемент ви хочете прийти в спортзал. Ви тут зранку до вечора можете проводити час. Ну, я жартую, само собою, але в принципі десь воно так і є. Треба просто позитивніше дивитися. Е, я знаю, що зараз дуже багато людей, я ще раз говорю, в нас менталітет інакше, ми трошки по-інакшому сприймаємо це все. І я, ну, я навіть по собі це зауважував, е, відповідно до деяких професій, ми просто привикли так, знаєте, е, якось там, ну, там я не хочу, там мені впадло, там то, то не професія, то ще щось. А тут, мені здається, ну, люба професія, вона професія. Гроші платять, да й все, розумієте? І тут, якщо ти не стягуєш на ці професії, ну, то чому тобі, тобі що, без, без роботи сидіти? Ну, є альтернативу, яку ти вибираєш, розумієте? І все, от якось так. Получилося таке невеличке відео на рахунок от всієї тої роботи і взагалі росту, не росту кар'єрного. Я, то, ну, все буде нормально, однозначно. Головне вірити, а розвиватися треба полюбе. Розумієте, <laughs> без розвитку ви, ну, не будете рости, на мою думку. Тому А, всім всього, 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 всього найкращого. Я надіюся, що у вас все виходить. І це не залежить від країни. Чи ви зараз, можливо, десь в Європі живете і плануєте далі жити. Е, повірте, всюди класно там, де ми живемо, і ми собі е, будуємо там життя, воно є класне, і воно буде класне, якщо ми будемо підходити з такою, знаєте, позитивним настроєм. Це не залежить від країни. Країна — це є просто назва. Назва! Не більше, не менше, розумієте? А все остальне робимо ми. Якщо ми вже рішилися кудись виїхати, почати все заново, то значить треба це далі продовжувати і не опускати рук. Чого я вам всім і бажаю, шановні. Дякую, що дивитеся. Хто не підписався, підписуємося, ставимо е, вподобайки, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео говорящої голови. Всього найкращого, до зустрічі!